З нами на прямому зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр КОВАЛЕНКО. Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, мені все ж таки ближче ідея, про яку говорять в Україні, що наша гарантія безпеки – це Збройні сили України. Давайте все вкладати, гроші, зусилля саме туди. Але європейці мають якісь свої альтернативні погляди, хоча здебільшого ми бачимо парад заяв про армії, які не з'являться на території України. Чи у вас, як у аналітика, який спостерігає за цими перемовинами, є очікування, а про що таки вони можуть домовитись?
Ну, виключно дистанційна допомога Україні – це максимум, що вони можуть надати на сьогодні. Потім той, хто вірить в те, що може з'явитися якийсь іноземний контингент, там експедиційний корпус на території України, який буде захищати наші інтереси, ні, це, цього ніколи не буде. І, в принципі, це навіть не можна уявити в межах якихось домовленостей. От зараз дуже багато говорять також і про дипломатичні зусилля, про перемир'я, дипломатію миру. Але ми бачимо, що навіть на рівні цих імітаційних перемовин, саме імітаційних, а не дієвих, і навіть на цьому рівні російська сторона, вона постійно акцентує увагу на тому, що вона не готова бачити іноземних військових на території а, України. Ну, з одного боку, їх ніхто про це не запитував, а з іншого боку, ми бачимо, що і наші західні партнери, вони не поспішають е, влаштовувати черговий е, день Д і е, висаджувати десант, ну, на мисі Тарханкут. Цього е, точно не відбудеться. І все виключно дійсно, як би це дивно не лунало, все зараз в руках українського військово-промислового комплексу, Сил оборони України, ну і наших партнерів, які готові дійсно інвестувати в наш військово-промисловий комплекс, а також допомагати силам оборони України. Саме допомагати через інвестиції, а
Так, маємо проблеми зі зв'язком. Сподіваємося, Олександр КОВАЛЕНКО буквально за мить... А, да, пане Олександре, пробачте, на останніх просто ваших словах обірвався трошки звук. В продовження вашої теми, цієї теми і вашої відповіді, дозвольте, я тут ще трошки долучу Китай, в тому сенсі, що коли ми всі побачили, як виглядає їхній парад, і, ну, взагалі Китай же не дуже часто демонструє своє озброєння, ну, стало очевидно, вісь зла, вона вовсю готується всіма можливими зусиллями до чогось. Тобто там мілітаризація йде нон-стоп. У той час, як, наприклад, да, ми знаємо, що ну, американці, незважаючи на те, що Трамп зараз каже, треба протистояти і, і нарощувати свою міць, ну, не знаю, чи вони вже готові до протистояння із Китаєм. І що вже говорити про європейців, які от тільки-тільки домовляються про те, що займуться своєю мілітаризацією. Як ви гадаєте, чи сьогоднішній день, сьогоднішній парад міг стати ще одним аргументом до того, щоб не втрачати час? Як кажуть дуже часто, світ вагітний третьою світовою війною, і треба бути до цього готовим.
Ну, насправді, то зараз більшість тих дій, які будуть е, здійснюватися в цивілізованому західному світі, в Європі або навіть в США, це дії, які треба було робити не сьогодні, а вчора. Тим більше не завтра чи післязавтра. Тому вони вже запізнилися з будь-якими рішеннями. Це перший момент. Азійські країни, вони дійсно, особливо Китай, він набирає зараз потенціал і не просто так. Цей парад, він цікавий чим? Ну, тобто усі звернули увагу на ракети, бойові частини, це все дуже гарно виглядає, але насправді цікаво в деталях. Ракета – це велика така собі болванка, яку зробити так досить з одного боку і складно, з іншого боку навіть Північна Корея може собі це дозволити зробити, або Іран, який знаходиться під санкціями, не говорячи вже про Китай, який не знаходиться під санкціями, який має серйозну технологічну базу. Головне – це е, е, елементарні елементи, такі як, ну, наприклад, бойові броньовані машини або О Б Т, основні бойові танки. І тут треба зазначити, що Китай, на відміну від західного світу, він на крок, а мабуть навіть на два і три кроки попереду від Європи та США. Китайські сучасні О Б Т та Б Б М, вони набагато кращі по своїм закладеним в них характеристикам та функціонабельності, аніж е, класичні вже е, давно застарілі та архаїчні М один А один Абрамс та модифікації цієї лінійки, а також Л, е, також Леопард другої серії і усі подальші модифікації, закінчуючи А сім та навіть А вісім. Тому це дійсно проблема, оскільки Китай є технологічно розвиненою країною, яка може представляти в подальшому загрозу як реваншистський режим. Але тут є нюанс. На рівень війни з іншими країнами Китай вийде тільки після того, як його автократичний режим, чи можна навіть назвати його диктатурою, він опиниться в ситуації економічного занепаду. Тобто економічна конвульсія, економічне фіаско і відповідний вплив на соціальну стабільність в країні може спричинити війну з іншими країнами, щоб відволікти увагу від внутрішніх проблем. Ну, наприклад, як це відбувається завжди в автократичних чи тоталітарних режимах, коли вже настільки велике економічне навантаження на соціум, що відволікають увагу від внутрішніх проблем саме війною, як це відбулося на Росії. Тому тут треба зазначити, що США, які йдуть зараз по шляху економічної війни з Китаєм, можуть наробити ще більш проблем, створити ще більш проблем, аніж ці проблеми б нас очікували, якщо Китай просто не чіпати.
Цікаво, що приклад самої Російської Федерації майже ні, ну, поки що там Звісно, ми не бачимо інших війн, але, судячи з китайської позиції політики, нічого не навчив. Можна бути справді великими, сильними, класними, ядерними, як тобі здається, на папері, а потім зіткнутися із силою, із супротивом, який неможливо було прорахувати до цього. Можливо, це допоки і стримує Сі Цзіньпіня, але, пане Олександре, я якраз завершуючи нашу з вами розмову, я хотіла би згадати Донбас. Зараз президент Зеленський знову відповів, по суті, напевно, з того, як тиснуть на Україну і на президента. Про це треба говорити, якщо не кожного дня, то один раз чи кілька на тиждень точно. Зеленський сказав, що Україна не передасть Донбас Росії. Протягом чотирьох років Путін не спромігся окупувати навіть тридцять відсотків Донбасу. Якщо він піде далі, йому будуть потрібні роки. Він має покласти там мільйони солдатів. Саме тому ми не будемо давати йому подібні подарунки. Вчора, наче жарт, постіронію, Інститут вивчення війни написав, що е, Путін ставить перед собою мету і завдання до кінця року окупувати Донбас. От враховуючи, що наступи там не припиняються, що вони в постійній цій спробі, ми бачимо історію з Покровськом, де чергова труба з'явилася, якої нібито росіяни каналізаційною намагалися проповзти. Що вам є, що відповісти на от всі ці потуги дуже швидко, швидко, швиденько до зими окупувати Донбас?
Ну, по-перше, це нереально, це неможливо. А по-друге, що таке Донбас? Це що, Донецька область? Насправді ні. Той, хто добре знає географію України, він і знає те, що це не якась окремо взята область, це регіон. І він включає в себе Луганщину, Запорізьку область, частину Дніпропетровщини. Тому тут цікаве питання, от питання, коли вони говорять, що вони будуть там мати за намір окупувати Донбас, що вони мають на увазі? Або регіон, або все ж таки це в них трошки географічний кретинізм у росіян, тому що вони погано в цьому розбираються, і йдеться саме про Донецьку область. Донецька область станом на сьогодні – це шість з половиною тисяч квадратних кілометрів території України. Не просто території України, на якій живуть наші громадяни, знаходяться наші села, населені пункти, міста, дороги, залізниці і так далі, підприємства. Це, окрім всього іншого, шість з половиною тисяч квадратних кілометрів укріплених ліній оборони, рубежів, фортифікацій. Одна тільки Слав'яно-Краматорська агломерація, яка це насправді щільна фортеця. І це не перебільшення, це не є якоюсь пропагандою, це дійсно фортеця, яка будувалась з дві тисячі чотирнадцятого року. І захопити цю територію за навіть найближчий рік-два, ну це для російських окупантів, які два роки не можуть захопити Часів Яр і продовжуються міські бої в Часовому Яру, це ще той челендж.
Почули, пане Олександре, хоча здається, що в Російській Федерації дуже рідко застосовують ем, об'єктивні цифри, вони живуть в якійсь своїй пропагандистській парадигмі, але для нас дуже важливо і нашим людям розповідати правду про ситуацію на Донбасі і перспективи загроз у тому числі. Дякую дуже. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку.